Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І так як ми сьогодні вирішили, погода дозволяє, посадили наш бурячок, бачите, на вечір ще буде дощик, ми накриємо. І хочу сказати вам, ми садимо молоду капусту. Садимо молоду капусту, сто шістдесята касета, кидалася насіння тринадцятого лютого, в теплиці опалювалась, садиться в шахматному порядку тридцять сантиметрів одна від другої. Бачите, так що буде непогано. Можна садити схемою між каплями шістдесят сантиметрів. Можна садити, якщо буде більше у вас прямо одну з тої сторони, десь двадцять сантиметрів, другу з тої сторони. І так через тридцять, що у вас виходить більше капусти. Ця молода, вона не дуже груба, вона крупна росте, вона ну, до двох кілограм, це не, не стара капуста, там треба вже давати сорок сантиметрів. І ми якраз доходимо і будемо накривати в нас шість метрів, будемо накривати, коли вітер, правда, стихне трохи вітерець є, будемо накривати нам агроволокно. Просто землею перекриємо, тут якраз у нас є ще буде на одне і там ще на одне. А решта буде відкритий ґрунт. Буде у нас ще брокколі і буде ще у нас цвітна різних кольорів. Буде біла більшість і буде наше брокколі. Брокколі чому? Брокколі добре йде, воно в ціні і родить тут непогано. Я б сказав по капусті, капуста тут дуже добре родить. Отакі, бачите, зробили. Я вже показував вам. А тут ще має прийти капля. Ще трошки не хватило. Прийде капля і ми її посадимо тут. Ще натягнемо і посадимо далі нашу капусту. Скільки нам хватить, а далі, то ми, правда, можемо посадити люб той самий кабачок чи огірок. Земля дискована і фрезерована. Після вчора я ходив стомпом, побризкали ми стомпом. Це гербіцид, який е, садиться е, розсада. Для насінневих цей гербіцид не йде. Якщо ви сієте і ним проходите, він так не йде на насіння, тільки е, він йде у нас по розсаді. Помідор, капуста, бурячок і різне. Або міждурядно, можна навіть той самий кавун садити. Ще є Dual Gold можна, але я на це поле вибрав стомпом. Так як на капуста вона рання, може травичка і не, як то говориться, і не зійти, бо тому що заросте теж сапати. А там де-не-де ми пройдемось вручну, прорвемо та й все. Це буде, коли ми вже відкриємо агроволокно.
І це в мене мої роботники. Ми працюємо тільки самі, бо ще ніхто на полі не є. Може, і посадив деяка людина собі картоплю, а так переважно ми тут займаємося таким садінням. Це вже капусту у нас синя аж, бачите, була зелена, а тут прямо аж синя така робилася, бачите, ми її прокалили і непогано. Це буде молода. І далі покажу вам нашу брокколі цвітну. Капля обов'язково зверху накривається, тому що вітри тут сімдесят п'ять метрів. Поле трошки розтягується, там сімдесята сторона, а тут сімдесят п'ять. І так би гуляла, а так ми прикрили, бачите, обов'язково треба прикривати. Ми прикрили і посадили, бачите, прикрили, і вона, вітер був, і їй нічого. А це якраз дійдемо в цей рядок. Ну і будемо їхати по другу розсаду, яка у нас теплички, вона, звичайно, закаляється. Вечором я вже там стій, де закаляється, вона не опалюється, а там ще я опалюю, у мене помідор з теплички, огірок, то там ще палиться на вечір. Хоч плюсова температура. Сьогодні ночі передаю шість тепла. Цієї ночі було три на рано, то я трошки вже протопив. І продовження нашого відео, так як ми тут посадили бурячок, молоду капусту, а тут ми садимо брокколі. Брокколі на метр три штучки. Міждурядка теж шістдесят, де вісімдесят. Є різні, так як краніки не міняли, є більше, є менше. Там буде навіть краніки по метру. Цвітну далі піде у нас цвітна, а тут хочемо добити брокколі. Брокколі у нас тут перше буде у нас три тонн. Бачите, отаке три тонн. Прошлий рік я садив, дуже суперове. Це від Сакати. Дуже добре. І друге більш раніше, теж непогане. Бачите, яка новинка, то не новинка вже є. Аріс. Теж гарно. Бачите, порівняння. Картинки, може бути картинки, але е, це дійсно, що дуже красиво. Дуже красиві. Суцвіття такі прямо в кучі, вбиті, дуже суперові. Це у нас буде тритон. Ще досадиться на три рядка, піде, бо тут сімдесят п'ять метрів. І піде у нас другий, це Аріс. Отакі. І ще в мене буде новинка, так як я люблю експеримент, буде ще в мене одне брокколі. Номерне, і посадю я його от далі.
Це буде о- окремо все посадено. Так як в мене буде цвітна посадена, різня, і біла, і зелену тільки не садив, а білу, м, помаранчеву і синю я посадив. І далі піде у нас відкритий ґрунт. Вже капуста на зомі молода. І будемо нашим агроволокном ми сьогодні накриємо. Що капуста молода, що брокколі, що цвітна, е, кидалася один день тринадцятого лютого в касети. Опалювалась, проходився по м, два-три рази я пройшовся тринадцять сорок тринадцять, щоб був гарний корінь. Коли гарний корінь, е, розсада йде непогано. От бачите, о, о дивіться, який гарний корінь. Бачите, довкола сюди корені, вона вже закалилася, бачимо, яка синя. О, і все. Дехто каже, е, ті пропадають, чи ще це семидолька, е, вона е, садиться по семидольку, звичайно. Е, Вона сама пробуде, прожовкне, пропаде е, на пізніше. А так, це, б- це перші, як то кажеться, листочки. О, і висаджуємо, коли сухо в касеті, звичайно, це буде ліпше, тому що добре ви- витягується. Коли мокро, не так витягується. А так, бачите, немає чорної ножки на цьому, нема нічого, тому що ми проходили Манікур Energy, це Провікур раніше. Е, Два рази я пройшовся по ґрунті, а потім раз пройшовся по ґрунті, другий раз я пройшовся, тому що у нас е, отака земля, бачите, <laughs> отака сама земля і тут. Тут ми набрали землю і кинули. Це тут раніше болото, торф, і так непогано. І вродили, прошлий рік непогано вродило у нас е, по кислотності. Прибор йде, хотів показати, зміряти кислотність нашої землі. Можна давати тоді е, різні препарати, щоб е, зменшити кислотність, але ще поки не дійшов. Буде, потім я покажу вам у відео, як що до чого. Пообіцяв, значить зроблю це діло. А так досадюємо до кінця, ну і ще накриємо. Накриємо, покажу, як будемо накривати наше прямо поверху. Нічого воно не поламає, нічого воно не буде. Прошлий рік садили, супер. Е, Це буде буквально, ну, до кінця квітня, може і ні, може до половини квітня. Якщо там те буде тепліше, ми просто знімемо агроволокно. Це зараз, бо можуть бути приморозки. Хоч капуста е, до п'яти градусів витримує отака розсада. Буває побіліє, морози добрі вдарять, сніг впаде, побіліє, а потім вона відійде, відійде і непогано ще й родить. Але з запізненням, це якраз той мороз він дає, за- тоді треба давати е, стресову. По стресові пройтися і буде супер. А так дивимося далі.
Так, зайшло в нас вже два. Це буде третє на агроволокно накриватися. Якраз по кусочку скільки вийде. А тут у нас пішла брокколі. Закінчується і пішла цвітна. Цвітна в мене помаранчева, синя і біла. І тут все залишилося в нас буде на молоду, вже відкритий ґрунт буде. На днях ще посадиться. І всього тут пішло у нас до десяти тисяч всієї капусти. Різної, звичайно, різної. Плюс ще у нас там є бурячок. А зараз ми будемо агроволокно розмотувати. шість метрів ширина, сороковка це ми на молоду і на буряк, а тридцятку ми вже тут на брокколі, прямо поверху. Зараз подивимося, як воно буде виглядати. Беруться за держаки, отак, і буду тягнути. От такий макар. І наша капуста буде під агроволокном.
Все, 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 бабусь, все.
О, отак у нас вийшло шість метрів. І один сто метрів довжина, шість соток. Зараз будемо накривати по боках. По плотності тут буде тридцятка, а грін наші, я вже ними користуюся цією фірмою років п'ять. Хватає, якщо, звичайно, катаклізми. Воно спасе від граду, від жари і від морозу. А зараз розкинемо і прикидаємо. Просто-напросто перекидується лопатами. І все. І наша капуста, бачите, пригнулася чуть-чуть, але кажу, це не дуже. Агрокно легеньке. Прошлий рік я пробував, у мене там була і пекінка, брокколі, савойка. На однім тім я там порядове робив і непогано було. У мене три метри було ширина. Тут в мене, правда, більше є. І отакий у нас буде результат. Нам вийде на два, два агроволокна і там кусочки. Одна сторона якраз будемо порівнювати, буде тридцятка, а друга сорок, те сорок двойка, де вже не сорок, а сорок двойка.
Ну, це є краще, звичайно, на картоплю непогано. На зиму накривати навіть, якщо маєте брокколі, пекінка чи що, на осінню теж накривають більш сороковкою, п'ятдесяткою. Тридцятка це можна бути на картоплю зараз посадяну накрити. Ну і переважно я двадцять трійкою, тридцяткою в тепличках накривав свої, бо не опалювалися. Цибуля на зелень була і була в нас редиска, картопля. Витримувало агроволокно. Плюс, кажу, ще захищало те, що була тепличка. А такі зараз покажу, як воно буде виглядати. От так у нас буряк далі, з краю. І нічого йому не буде. Воно буде гуляти по вітру, догори, на низ, догори, на низ. На сонці так само, не буде так пекти. Це перець накривають, ну і багато чого можна накривати, щоб спасати від, ну, щоб був гарний урожай і гарні, якісні, як то кажеться, овочі. От так. Один буде і зараз буде другий.